Про що фільм "Меню"? У центрі сюжету фільму молода пара Марго та Тайлер, які в компанії десятка багатих та впливових людей вирушають на віддалений острів Хоторн, щоб поїсти в ексклюзивному ресторані під керівництвом відомого шеф-кухара Словика. Кулінар, який розглядає своє ремесло скоріше як концептуальне мистецтво, протягом багатьох років готує для вибраних гостей розкішне меню молекулярної гастрономії. Щоб потрапити до нього на вечерю, охочим доводиться чекати місяцями та викладати чималу суму. Однак цього разу Словик підготував для гостей таку подачу страв, яка налякає їх до смерті і виверне назовні всі їхні брудні секрети. Адже кухаря злити не можна. Рейфу Файнсу дісталася роль відомого шеф-кухаря Юліана Словика, який, схоже, остаточно вигорів на роботі і, що ще гірше, остаточно не відчуває подяки від своїх клієнтів. Але найкраще відіграв, напевно, Ніколас Холт, який чудово виконав роль схибленого на кулінарії. Режисером фільму виступив британець Марк Майлод. Фільм "Меню" безперечно має під собою соціальний підтекст, висміюючи недоліки нашого суспільства та його поділ на багатих та бідних, господарів та прислугу. Однак, з іншого боку, він представлений у вигляді гіперболізованої чорної комедії із гострими, але зрозумілими в принципі жартами. Також фільм "Меню" має кілька сюжетних поворотів, на які не можна було очікувати після перегляду трейлера до фільму. А ще фільм "Меню" подається дуже естетично, від зовнішнього вигляду героїв, натуральної зйомки та інтер'єру, також подачі страв. Загальна оцінка вісім і п'ять з десяти. Коментуйте, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.